Добрий день. Ви потрапили в бібліотеку Національного університету Чернігівська політехніка. Good afternoon. Now you are in the library of Chernihiv Polytechnic National University. Мене звати Наталія Мороз, я директорка бібліотеки. My name is Natalia Moroz, I am a director of the library. Зараз ми пройдемо в каталожну залу, ну вона так раніше називалася каталожна зала. Now we are in the catalog hall, it is the name from the past. Зараз каталоги вже не працюють, але працює автоматизована бібліотечна система. Now the catalog doesn't work anymore, but we have, but We have got automated аутомайтит uh, catalog систем. Нашу каталожну залу дуже полюбляють наші студенти. their time here in the catalog hall. хол, тому що тут темно. Because it's quite dark here. Дуже, дуже But it's too warm. Зараз пропоную вам пройти в читальну залу бібліотеки Національного університету Чернігівська Чернігів University. В читальній залі є персональні hall. На яких ви студенти можуть знайти книги, тобто тут є електронні каталоги. Uh, the students can, work and can find all necessary resources from catalog resources on computer. Виходи до електронного архіву університету. До сайту бібліотеки. Але студенти можуть до нас прийти і зі своїми комп'ютерами. Uh, Телефонами, бо в бібліотеці є система Wi-Fi. Students can also use their own notebooks and telephones because there is a Wi-Fi system. В читальній залі студенти можуть і наші науковці можуть зайти до, через наш Wi-Fi і наші IP-адреси до міжнародних баз даних з відкритим доступом на які підписана бібліотека. Using our resources And scientific scientists from our university can also use open access data which have uh, collaborated with us. Ви бачите стелажі в бібліотеці. Вони скрізь по бібліотеки перегородили простіри. А юкансі спешал. A stands for books, and using these book stands, we can make as a whole sphere of the library and in some individual separate parts. They made individual, individual locations. Our students and we help them to make individual locations for their work here in the university. If we go on, if we proceed. Ми можемо побачити локації бібліотеки. locations of the library. Дана локація. Вона не тільки для роботи, вона і для відпочинку. Студенти можуть і пограти і в ігри, які яких у нас біля 30 нас настільних ігор, і вони у нас дуже люблять ці ігри. This location is also осамен not only for the work. Students can have rest here and play uh, board games. We have more than 30 different board games. Якщо ми будемо переходити на наступну локацію, то ми можемо побачити галерею імені Багіна. Okay, if we go to the next location, you can have a possibility to look on Panin Gallery. Галерея імені Багіна працює більше 20 вже років. This gallery has been working for more than 20 years. І що кварталу наш, і наші студенти виставляють свої роботи. Зараз можна побачити роботи саме наших студентів. Також галереї імені Багіна ми виставляємо роботи художників наших на, нашого міста, міста Чернігова. А оса Пейтин paintings. painters of our city can participate and their works can be exhibited in this painting gallery now you are invited to have a look on the next location І наступна локація. And the next location. В маленькій конференц залі у нас є фліпчат, є проектор, є екран, який спускається. There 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 is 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 a a a flip chart, projector, screen in this small space. Але всі ці маленькі простори їх можна об'єднати, як я казала, в один великий простір. But as it was mentioned before, all these small spaces can be united in a very big common space. Лажі у нас рухомі. This book stands movable. І, і При нагоді ми їх роздвигаємо. And if we need, we can just move them and make space bigger. Ми завжди раді нашим читачам. We are always ready to meet our readers, our visitors. Наша бібліотека оновлюється щомісяця Університет купує нову літературу. Every month we have some new books. The university buys these books. and every month we have got some new sauces В, в самій бібліотеці ви можете потрапити до повнотекстових баз даних. You can also visit all databases here in the libraries. Але це не тільки простір для навчання, а це простір для відпочинку. It's not only the space for learning, but it's also a space for having rest. Нагадуємо студентам, що у нас є м'які меблі, де можна відпочити. We'd like to say Again, that we have soft furniture where you can have rest, пограти в настільні ігри, Play board games. випити каву, coffee. і поспілкуватися And communicate. Дякую. Thank you.